Мирослав, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною воротар команди «Енерго». Безперечно, сьогодні один із героїв матчу, лев матчу, скажімо так. Поділися, будь ласка, враженнями з гри, яку ви перемогли у Мольфар Хотів з рахунком 5-2. Безперечно, заслугована перемога. Розгромний, скажімо так, рахунок. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
В першу чергу приємно перервати цю серію невдач з чотирьох матчів. По-друге, тренер дав правильні вказівки перед грою. Не дивлячись на наш збір, не найкращий. Без Зінгеля, без Руді Жені, без ключових гравців ми дали, я вважаю, достойну гру.
Без Демчишина.
Без Демчишина, я кажу, у нас багато не вистачало, але всі, хто прийшли, це основа тепер команди. Вони заслуговують на місце в старті.
Безперечно, згоден з усіма твоїми словами. Поділися, будь ласка, ще своїми кандидатами на звання лева сьогоднішнього матчу. Твою кандидатуру ми вже розглянемо 100%. Можливо, в тебе ще є якісь кандидати?
Ільницький Іван, хет-трик, якщо я не помиляюсь, записав на свій рахунок. А так, загалом вся команда, включно з тренером, проробили неймовірну роботу і перед матчем, і загалом за цей сезон. І перемога над таким суперником – це, звісно, важливо, але не будемо одягати корону на голову і виходити на наступний матч, як завжди.
Ну, я доєднаюсь до твоїх слів на рахунок Ільницького Івана. Саме капітан у таких ключових матчах здатен оформлювати хет-трики, які, в принципі, вирішують саму гру. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі вашій команді процвітання і таких же вдалих виступів в чемпіонаті Києва.
Дякую навзаєм.